А кількість постраждалих унаслідок масованої атаки по Харкову зросла до сорока семи людей. Серед них семеро дітей. Найменшому потерпілому три місяці. Також під час удару поранені двоє медиків і двоє рятувальників. З-під завалів врятовано трьох травмованих. Про таке повідомляють у Нацполіції. Я нагадаю, що першого вересня під вогнем окупантів опинилися кілька районів міста. У Салтівському влучили біля метро і торгівельного центру, у Київському по приватному житловому сектору, у Немишлянському поцілили по палацу спорту. За попередніми даними, російські війська били по Харкову ракетами типу «Іскандер-М» та С триста.
Це металеві уламки характерного зеленого кольору. Саме цей колір характерен для ракет типу «Іскандер-М». Крім того, в руці ви можете побачити теплоізоляційну обмотку від двигуна ракети типу «Іскандер-М». Крім того, за даними контролю систем П П О, була зафіксована швидкість цих балістичних ракет в повітрі. Вона склала близько шести тисяч кілометрів на годину.
Ворог здійснює терор місцевого населення, оскільки удари виключно по цивільній інфраструктурі, по місцям скупчення людей у вихідний день, по вулиці. Тобто одна мета – це там просто убивство наших цивільних людей.
На атаку по Харкову відреагував Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні президент наголосив, що держава-терористка повинна відчути, що таке війна. І зараз Україна працює над тим, щоб бойові дії витиснути на територію Росії.
Кожен такий удар по Харкову, по інших наших містах і селах доводить правильність нашої тактики, зокрема в Курській області. Ми маємо витискати війну додому, звідки її принесли в Україну, і не лише в прикордонні райони Росії. Держава-терорист повинна відчути, що таке війна. Ми працюємо, щоб якнайбільше російських військових об'єктів, російської логістики, критичних об'єктів їхньої воєнної економіки, щоб все це опинилось в зоні доступу для нашої зброї.